Всім привіт! Мене звати Марина. Взагалі в Україні я навчаюся в Полтавському державному медичному університеті. Закінчила третій курс та багато цікавлюся хірургією, тому ходила в Україні відділення, бачила там перев'язки. На жаль, на операції часто не потрапляла, але також маю досвід там. Взагалі, я дуже часто шукала якісь практики за кордоном. А так, в мене одного разу мій знайомий поїхав через Євромед в Польщу. Через нього я дізналася про цю організацію. В минулому році я вже була тут на практиці, мені дуже сподобалось. Я була в хірургічному відділенні шпиталю Брудновських, тому в цьому році я вирішила також з'їздити сюди. Я потрапила в цьому році в дві різні лікарні, але також в оба хірургічних відділення. Можу сказати так, що дуже сподобалося, вас допускають на кожну операцію, ви можете подивитися, як це все проходить, їхнє обладнання, також як обладнані їхні палати, не тільки операційні, також як там виконуються перев'язки чи взагалі різні маніпуляції. В одній лікарні мали можливість тренуватися на лапароскопічному тренажері, в іншій мали можливість асистувати. Також в деяких лікарнях ви можете знайти швидше спільну мову, в деяких трошки повільніше, але все буде залежати від того, як ви можете комунікувати і чи ви цього хочете. Також не треба боятися, що якщо ви не знаєте польську, тому що я, наприклад, знаю не дуже гарно, але я можу спілкуватися польською і можу спілкуватися англійською, тому це не заважає нікому. Лікарі загалом дуже стараються і можуть спілкуватися з вами так само англійською, тому що вони дуже багато хто з них знає англійську. Також вони, навіть якщо ви замнетесь, вони можуть вам допомогти, мову жестів ніхто не відміняв. Можна також задавати будь-які питання, якщо, наприклад, в другій лікарні, я була в шпиталі Брудновських, нам дозволяли ходити на операції не тільки нашого відділення, а також там операції інших нейрохірургії, травматології та інших відділень. Ви могли спокійно зайти і сказати, що ви студенти, і вас спокійно допускали, вам далі розповідали, що там проходить, який процес, як воно це відбувається. Самі врачі дуже привітні, вони хочуть з вами комунікувати, якщо ви також цього хочете. Якщо ви будете сидіти просто, вас також не будуть трогати. Якщо ви хочете щось дізнатися або побачити картку пацієнта, ви її можете побачити, але її не можна фотографувати, так само, як і в нас в Україні, тому що це кримінальна відповідальність, якщо це буде десь поширене. Тому, якщо ви хочете отримати якийсь новий досвід, хочете побачити, як влаштоване все за кордоном, ну, тут, в Польщі, порівняти з Україною, то це буде дуже гарно, якщо ви через Євромед потрапите на цю практику. Я думаю, вам дуже сподобається, тому я думаю, я можу запросити вас також сюди.